Ісая 41 розділ. Послухайте мовчки мене, острови, а народи чекайте навчання мого. Хай підійдуть і скажуть: Приступімо всі разом на суд. Хто зі сходу того пробудив, що його супроводить в ході перемога. Він народи дає перед Ним та царів на топтання, їхнього меча обертає на порох, його лука в солону розвіяну. Він жене їх спокійною дорогою йде, якою він не переходив ногами своїми. Хто вчинив та зробив це, той, хто роди, покликав віддавна. Я Господь перший, і з останніми я той же самий. Бачили це острови та жахалися, кінці землі трепотіли, наближувалися та приходили. Один одному допомагає і говорить до брата свого, будь міцний. І підбадьорює майстер золотаря, а той, хто молотом гладить того, хто б'є на ковалді, і каже про споєння добре воно. І... Його зміцнює цвяхами, щоб не хиталося. Та ти, о Ізраїлю, раби мій Якове, що я тебе вибрав, насіння Авраама, друга мого, ти, якого я взяв був із кінців землі та покликав тебе із країни її, і сказав був до тебе: Ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе. Не бійся, я з тобою бо. І не озирайся, бо я Бог твій. Зміцнюю я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе підтримаю. Отож засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуть твої супротивники, шукатимеш їх, але їх не знайдеш. Своїх супротивників стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я, Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі поможу. Не бійся ти, якові в черве, ти жменько Ізраїлева, я тобі поможу, говорить Господь, і твій викупитель, святий Ізраїлів. Ось зроблю я тебе молотаркою гострою, новою зубчастою, помолотиш ти гори та їх потрощиш, а пагірки половою вчиниш. Перевіряєш їх ти і вітер їх рознесе, і буря їх розтрощить, і ти будеш утішатися Господом, будеш хвалитися святим Ізраїлем. Убогі та бідні шукають води, та нема язик їхній від прагнення висох. Я Господь, і їх вислухаю, Бог Ізраїлів, не лишу їх. Я ріки відкрию на лисих горах, а джерела посеред долини. Оберну я пустиню на озеро водне, а землю суху на джерела. На пустиню дам кедра, акацію, мирта й маслину. Поставлю я разом в степу Кириса та Явора й Бука, щоб разом побачили і знали, і пересвідчились та зрозуміли, що Господня рука це зробила, і створив це святий Ізраїлів. Принесіть свою справу, говорить Господь, припровадьте мені свої докази, каже Цар Яковів. Хай підійдуть і хай нам розкажуть, що трапиться. Виясніть справи минулі, що вони є. А ми, серце наше, на те покладемо і пізнаємо їхній кінець. Або посповістіть про майбутнє. Розкажіть наперед про майбутнє, і пізнаємо ми, що ви боги. Отож, учиніть ви добро чи зробіть що лихе, щоб ми здивувалися і разом побачили. Та ви менш від нічого, і менший ваш чин від марноти, Гедота, хто вас вибирає, я з півночі мужа збудив і прийшов він із. Схід сонця в ім'я моє кличе, і він буде чавити князів, мов ту грязюку, і як ганчар глину топче. Хто сказав це віддавна, щоб знали ти ми, і щоб наперед ми сказали це правда? Та ніхто не сказав, і ніхто не повів, і ніхто не почув ваших слів. Я перший сказав до Сіону Оце то вони, а Єрусалиму віддам благовісника. І я дивлюся, та нікого немає. І немає між ними порадника, щоб відповіли, коли їх запитаю. Тож, ніщо всі вони, їхні чини, марнота, вітер та порожнеча, їхні ідоли.